І нащо той трактор, коли є такий мотоблок? Ну, от зараз будемо пробувати, покажу, як воно. Так красота! Так, всім привіт. Значить, посіяли ячмінь ми. Хочу попробувати тепер заволочити, бо сіяли вручну. От я колись вже волочив, показував вам відео, там такі з малесенькими боронками, але воно не дуже хорошо виходить. Це знайшли ось такі більші вже боронки. Більше ось такі чимали вже. Хочемо прицепити ця плашка до цієї плашки дві боронки. Попробуємо, чи вийде, чи ні. Ну, за такі маленькими із трьома получалося. Ну вони чересчур маленькі. Ось в порівнянні. О. І вони скакають, виходить, туди-сюди чересчур легенькі, а ці вже важчі. Ну, от зараз будемо пробувати, покажу, як воно що до чого. Ну тут десь сотих до сорока. І от пошло сімдесят кілограм ячменю ось сюди. Там вон. Зараз будемо цепляти. Перший виїзд. О, так красота. Красота. Набагато лучше, чим маленькими. Непогано, непогано. Ну це такі оце ж він перший раз іде. Що буде далі, воно покаже. А так ловко, ось укриває, все ячменя не видно майже. Зараз у нас середина березня якраз, двадцять п'ятий рік, середина березня. От погода прекрасна. Вчора дощ з грозою був. Як ніколи рання весна зараз. Але трохи передають приморозки. Через пару днів будуть. Та я думаю, нічого.
Так, топить, топить. Димить. Ну нічого, тяне це. Зараз сухенько так тяне нормально, пробуксовок ніяких немає. Отлично. Отлично, друзі. Ось такий слід. Тут була цілина. Була цілина, отут трошки двадцять сотиків. Пшениця росла. Ну, на зиму було парадісковано два сліди. Не орано, не оралося. Ну, мені кажеться, трошки швидше можна було. Бороночки нормально не ковзають туди-сюди. Чітко йдуть. Треба більшу скорость. Це, по-моєму, четверта, четверта повишена. Можна п'яту пробувати йому давати. П'яту скорость. Зараз походимо. Ну, ось як укриває, ось вам. Красота. Красота. Як бюджетний варіант, вообще прекрасно. От вручну засіяли мотоблоком, заволочили. Чого б і ні. Безкоштовно, хай він там спалить літру солярки чи півлітри солярки, так зато сам нікого не наймай, не проси нікого. Не жди, поки приїде, очередь. Ну, да, на четвертій передачі поїхав. На четвертій передачі. Тут вообще красота ось. Порівняйте. Красота. Як тут, а як тут. Тут ячмінець потроху видно, що лежить. Отак і працюємо. Сівалки нема, сівалка дуже дорого коштує.
То є трактор Т двадцять п'ять, але сівалки нема на нього. Сівалка коштує тисяч п'ятдесят-шістдесят, якщо нова китайська. І то щось за неї кажуть, що не дуже вона по якості. Якщо куплять на Т двадцять п'ять, так це вже оцю С З один і вісім. Так там теж ціна. По-перше, попробуй її знайти. С З один і вісім. А по-друге, там вона теж тисяч п'ятдесят буде коштувати. Бушна, БУ мається на увазі. А якщо хороша сівалка, то тисяч сто буде стоїть. Дорого. А якщо в нас землі пару гектарів ось тут, два гектара, отакими клаптиками по тридцять, по сорок сотих, то воно того не стоїть, я думаю. Лов. Так, зараз я буду пробувати сідати, як воно, поскажу. Хай на п'ятій передачі попробує. А ну, хватить. А ну на п'ятий попробуй, на п'ятий, як воно буде. Це четверта, а ну. Попробуй п'яту хай. Четверта воно. А ну включай. Давай. Зараз я розвернеться, вийду отсюда і включить п'яту. А ну. П'ята. О, чутно, що важче. Ні, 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 ні. Не тяне. Не тяне, нема діла. Димить. Димить, тяги нема, не хватає йому. На четвертий якраз саме то. Саме то. Ну я як на мале з маленьким, так на п'ятий ходив. Ну там треба було сліда в три ходити, щоб більш-менш нормально його порівняти. А на таких, бачите, четверте, пере... четверта передача. На цьому мотоблоці всього їх шість. Шість передач. Получається на четвертий нормально. Не більше, не менше. Боронки це вважаються не важкі, це середні боронки вважаються. Є і важчі.
Можна було важчу попробувати, да? Але тільки вона у нас одна. Ну, в принципі, оце. І так, доволі даже хорошо. Мотоблок десять кінських сил. Три роки вже мотоблоку. І ще нормально працює. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайки, в кого є, можливо, будуть якісь запитання, пишіть в коментарі, поспілкуємося. Дякую за увагу. І до нових зустрічей. Розвертатися панку багато, крутиться. І нащо той трактор, коли є такий мотоблок? Т двадцять п'ять віддихає, мотоблок ось пахає по повній програмі. Картинку робить. Красота. Не успів я заборонувати, як зараз буду вже перший раз на цьому тракторі орати. Але це вже буде в наступному відео.